Стрімко наближається зима, і з кожним днем стає все холодніше. Особливо холодно в окопах на передовій. Ініціативні українки клубу за інтересами «Українська скарбничка», який функціонує в міському будинку культури, займаються тим, що зігрівають наших захисників і захисниць. 12 майстринь народно-декоративно-ужиткового мистецтва працюють із великим бажанням та вкладають свою душу і часточку серця у різні теплі речі, які виготовляють для військових. Старанно і з любов'ю в'яжуть своїми руками шкарпетки та рукавички.
Ну і вже не в перший раз дівчата згуртувалися, ну, заради однієї мети, заради перемоги, але щоб вам там, на тих позиціях, було трошки тепліше, щоб ви згадували домівку, щоб ви там грілися. Вони власними руками зв'язали ось такі чудові рукавиці, чудові шкарпетки. Трошки різнокольорові, але ми вважаємо, що пойдет вдруг що.
Головне, що від душі.
Да, від душі, дуже від душі. Тому, будь ласка, передайте хлопцям, передайте тим, хто там на далеких позиціях, що ми їх чекаємо з перемогою вдома, щоб вони були живі, здорові, і вам в свято теж здоров'я, миру, наснаги, всього самого-самого найкращого. І ось ці носки для вас.
Це пані Любов, людина з доброю душею і великим серцем. Ось уже 2 місяці вона в'яже шкарпетки для військовослужбовців. За цей час відправила на передову чимало теплих речей. І цього разу вона знову прийшла, аби військові вчасно отримали 25 пар шкарпеток та рукавичок.
Перш за все, я хочу привітати всіх наших дорогих хлопців, які воюють і захищають нашу країну. Саме головне, щоб вони були здорові і живі. І з праздником, всього-всього найкращого вам. Щоб тепленько вам було в ручки, в ножки, ми вам зв'язали носки. Будемо ще в'язати. Дай Боже, щоб тільки закінчилася ця війна швидше.
Скажіть, чи давно ви в'яжете?
Да, ми вже відколи холода, відтоді почали в'язати рукавички і носочки.
Шкарпетки, так? Да. А можете сказати, скільки ви вже зв'язали, скільки пар чи скільки пакунків відіслали хлопцям?
Ну, я знаю, я щось і не считала. Пар 12, мабуть, я вже зв'язала.
А чи отримували ви якісь заявки від хлопців, чи самі просто в'яжете?
Ні, ми самі надумали, самі сіли тут у клубі. Он Люба Антонюк, наш руководитель, вона предложила, ми согласилися, і всі дівчата, я не одна, нас багато в'яже. Ми в'яжемо в основному вдома, в спокойствії. Тут собі дівчата свою роботу знають, а ми вдома і приносимо ось.
В'яжемо з піснею.
Ой, обов'язково, ми ж, я в хорі натхнення, співаю і вдома мурликаю собі під носом щось.
Так. Угу. Так. І в'яжете. Ну, якраз ви з піснею в'яжете, то і хлопцям буде веселіше і тепліше, так?
І в'яжу. Да. Я думаю, що так. Дав би Бог тільки, щоб вони були здорові і живі. Саме головне.
Дуже вдячні громадянам, небайдужим людям, що підтримують і Збройні сили, і не забуваючи про турботу, що і хлопцям тяжко, і на місцях теж є всякі негаразди. Но саме головне, що віра, перемога за нами і ні кроку назад. Угу, да, якраз от іменно під...
Підходять?
Підходять вам, так?
Да, якраз воно виходить під цей.
Добре, що підходять.
Під військо...
Да, якраз під автомат, оце якраз удобно під рожок цей, щоб і, виходить, і тут тепло, і удобно, що дуже добрі, теплі шкарпетки, да.
Автомат, так. Так. Угу. Шкарпетки, так?
Все по-домашньому, всім миру.
Хлопцям сподобається.
Да, я думаю, що однозначно сподобається, я думаю, вони 100% будуть раді. І будуть раді в тому плані, що їх підтримують тут, не забуваючи, їм буде ще більша наснага, ще більша жажда до перемоги.
Отож, долучитися може кожен. Для цього навіть не обов'язково вміти в'язати. Тут навчать і допоможуть передати готові речі на фронт. Адже зігріти наших захисників сьогодні – першочергове завдання.
Щоб з перемогою поверталися. З перемогою хлопці вертались додому.
Дякую. Дякую. Все, дякую.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.